Комунікацію, схоже, провалено, бо замість того, аби чітко і конкретно пояснити жінкам, кому йти до військкомату до першого жовтня, чи вже після початку другого місяця осені, у пресі раз по раз вигулькують нові версії. То список розширюють до безкінечності, то звужують до чотирнадцяти спеціальностей. То відповідальності за відмову від обліку не буде, то вже буде, але адміністративна. То за кордон випускатимуть, а то не випускатимуть. У самих центрах укомплектування ніби в рот води понабирали. А тема цікавить багатьох українок. Просимо допомоги у юриста Ростислава Кравця. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Ну от, власне, так, ми сьогодні справді намагалися зв'язатися, ну і зв'язалися навіть із центром укомплектування, та й кажемо, що розкажіть нам по факту, що маємо сьогодні. На сьогоднішній день, які були вже зміни і е, які, можливо, ще будуть, не треба нам такого навіть розповідати, що маємо по факту. Та й загубилися вони десь на просторах телефонних ліній, більше не з'являються. Тому звертаємося до вас із тим питанням, бо от знову ж таки були внесені зміни кілька разів, і ми бачимо, що зараз є таких два списка. Є певний список, який називається перелік. Так, так, так. Один з перелік спеціальностей професій, споріднених з військовими обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік з урахуванням першочергових потреб у мобілізаційних ресурсах. І є ще один перелік після того, довший, але там немає ось цієї останньої частинки. Теж перелік професій, які пов'язані, але немає того, що беруться на військовий облік. Кому йти?
Йти всім. Ну, насправді, у нас дуже вигадливі народні обранці, дуже вигадливі діючі влада. Це більше навіть не до народних обранців, а більше до виконавчої гілки влади, до міністра оборони. Для того, щоб зняти ніби напругу, вони розділили той перелік, який був, на два переліка, тобто перелік професій і перелік споріднених професій, які відносяться до того ж самого переліку професій. Ну, щоб ніхто не зрозумів, ніби і менше стало, а ніби і все те ж саме і залишилось. Тому, насправді, фактично, що стосується переліку професій, то те, що було, те й залишилось сам перелік професій, тобто всі жінки повинні бути там, ніби, ну, більше жінок повинно бути військовозобов'язаними. Наскільки я пам'ятаю, з самого початку, коли ця ситуація набула розголосу ще в жовтні чи там в листопаді минулого року, порахували це близько п'ятсот тисяч жінок. З огляду на те, що на сьогоднішній день у нас же, мабуть, десять років точаться спори стосовно створення реєстру військовозобов'язаних, це почалося ще і в чотирнадцятому році, і, по-моєму, мені здається, з дванадцятого року намагались створювати такі реєстри. На сьогоднішній день жодного реєстру стосовно військовозобов'язаних немає. Тобто, наприклад, там військкомат, який знаходиться в Херсоні, чи знаходиться в Херсоні, не знає, які військовозобов'язані знаходяться в Києві. І навпаки, та ж сама ситуація. Тобто, якщо ви зняти з військового обліку в одному місці, там, наприклад, в Тернополі, то в сусідньому Івано-Франківську у військкоматі немає таких даних, що ви зняти з військового обліку і вам потрібно буде проходити знову ж таки ту ж військово-лікарську комісію для того, щоб довести, що ви дійсно не придатні для проходження військової служби і вас потрібно зняти.
Пане Ростиславе, пане Ростиславе, так, ми знаємо, що це про...
Що стосується, да, жінок.
Що жінок, так.
Так, так. Що стосується, я розумію, то просто щоб всі зрозуміли ваші глядачі, що е, реєстру немає.
Так, так.
Що стосується жінок, на сьогоднішній день, з огляду на те, яким чином це все відбувається і як у нас же ж фактично, давайте будемо відвертими, ми жінок, українці, дуже поважаємо. У нас жінки – це така рішуча сила, така атомна бомба. Мені навіть е, страшно уявити, що буде на кордоні, якщо чоловіки, знаєте, йому сказали, ну, ми там вас не пропускаємо, а він взяв, повернувся і пішов. То я щось думаю, що коли почнуть не пропускати жінок, я думаю, що може цих і прикордонних пунктів вже не буде, їх просто знесуть. Так, от візьмуть наші жінки і знесуть, вони у нас такі дуже бойові. На сьогоднішній день навіть не створюється відповідний реєстр, за яким і не дається роз'яснень, за якими будуть встановлювати, що ця жінка має відповідну військово-облікову спеціальність, має відповідний диплом відповідної спеціальності, яка відповідає. Звичайно, є відповідний доступ до відповідних реєстрів, однак цих роз'яснень на сьогоднішній день ні в цих центрах комплектації, це в минулому називалися вони військкомати, зараз вони центри комплектації, ні у прикордонній служби, якщо ви зараз захочете з'ясувати, кого ви не будете випускати, вони вам відповіді не нададуть. Хоча залишилось практично трошки більше місяця, однак роз'яснень немає. Навпаки, є тільки роз'яснення там заїкаючихся народних обранців, які говорять, ніби жінок не будуть притягати до відповідальності, якщо вони не стануть на військовий облік. Причому відразу не будуть притягати. Ну, якщо послухати цих народних обранців, говорять таких народних обранців, які намагались вводити кримінальну відповідальність за те, що громадяни не повертаються, вводити відповідальність і давати дозвіл командирам частин розстрілювати військовослужбовців, які не хочуть давати. Тобто, це, знаєте, таких народних обранців взагалі не повинно бути. Ну, знову ж таки, повертаємось до жінок. На сьогоднішній день жінки повинні розуміти, ніхто в цій країні і поза цією країною не знає, кого будуть пропускати, яким чином буде ця діяти заборона, яким чином будуть перевіряти ці спеціальності. Тому що ми прекрасно розуміємо, що, наприклад, жінка отримала спеціальність журналіста чи отримала спеціальність навіть лікаря. Однак жодного дня за тридцять років за цією спеціальністю не працювала. Ну і що це за лікар, чи що це за журналіст? Чи отримала спеціальність?
От я, власне, якраз хотіла за це спитати. Дивіться, просто от мене особисто, в мене є три освіти, так? Перша там бухгалтер, наприклад, я, це одне зовсім. Друга журналіст і третя ще юрист. Е, отак.
О, так вас три, три рази призов...
Ні, ані юристом, так.
так, вас три рази залучать, трижди вас залучать до, до військової
Мені, мені з чим іти. І, власне, через що е, ми от теж розуміємо, що як журналісти, так, ми і маємо право на те, аби перебувати там, наприклад, в якихось, е, в ситу... на місцях, де відбуваються якісь стихійні м, наслідки надзвичайні ситуації.
Ну, військові дії, там висвітлювати інформацію, звичайно.
Так, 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 так. Тому ми, наприклад, щодо журналістики, якщо ми будемо у тому списку, все зрозуміло. Та як же ж дізнатися, чи є ми у тому списку? От в, в чим справа. І якщо мене, наприклад, як бухгалтера захочуть туди е, притягнути, так, ну, щоб я з чимось допомагала, так я ж не допоможу.
Ну,
Я ані дня не працювала е, бухгалтером. Я ж вам нароблю там такого, що ви ніколи не розберетеся, що я зробила.
в тому справа. Це говорить виключно про професійний рівень тих осіб, які це все вигадали, і про професійний рівень тих осіб, які зараз це коментують. Саме оці народні недолугі обранці, на мій погляд, які взагалі не розуміють про що, і намагаються лякати всіх якоюсь відповідальністю, що ніби не буде кримінальної відповідальності, буде тільки адміністративна чи щось таке. Насправді, на сьогоднішній день я вважаю, що потрібно їм все ж таки зрозуміти, хто їм потрібен додатково в армії. Їм потрібні повара, кухарі там якісь, їм потрібні медики, їм потрібні медичні сестри, ну це окрема ситуація. Медики і так все життя ще за Радянського Союзу вони завжди були військовозобов'язаними, тому я тут не бачу жодної проблеми. Що стосується інших військових спеціальностей, там, тих же юристів, тих же там бухгалтерів, економістів, там, там дуже навіть є екзотичні спеціальності, незрозуміло, чим вони можуть ті ж поштарі там допомагати. Ну, хочуть, хай, хай допомагають. Ну, питання в тому, що, от знаєте, таке ганебне явище, яким зараз вони намагаються створити в Україні, це виключна дискредитація діючої влади. Я вважаю, що тих чиновників, які це роблять, потрібно зараз виганяти з посад і все ж таки притягати до відповідальності. А самим жінкам я раджу, самим жінкам я раджу, да, на, на перше жовтня.
І ще наостанок, пане Ростиславе, о, так.
Я думаю, що е, ми ще з вами зустрінемось в прямому ефірі. Я думаю, що десь, як завжди, може за день, а може за півгодини до першого жовтня у нас якісь чиновники розрадяться і почнуть пояснювати, яким чином це буде діяти, а може і приймуть відповідне рішення, що вчергове, ми ж пам'ятаємо, що це повинно було бути півроку назад, вони відтермінували це на перше жовтня. Навіщо відтермінували, не зрозуміло, тому що <clears throat> навіть зараз ви, якщо прийдете ставати на військовий облік, тут же ж мова зараз йде про військовозобов'язаних, не тільки про виїзд за кордон. Якщо ви підете ставати на військовий облік, з вами не будуть знати, що робити в тих центрах комплектації, яким чином вас ставити на військовий облік. Тому що, знову ж таки, куди направляти, яким чином це проходити, до яких дій залучати, тим більше у нас жінки ж є і одинокі матері, яким, хоча їх не повинні мобілізувати, але питання мобілізації теж потрібно розуміти, і питання постановки на військовий облік – це два різних питання. Тобто, навіть якщо ви одинока матір, навіть якщо у вас там ви самостійно виховуєте хоч п'ятдесят дітей, ви все одно повинні стати на військовий облік. Єдине, що вас не можуть залучити, мобілізувати до військової служби без вашої особистої згоди. А так на військовий облік вас повинні поставити. Тому оця безглузда ідея, Зазвичай це прийшла ще минулому міністру оборони, який був до війни у нас, ну, був Монастирський, який також підписував це. Напам'ят-, нагадаю вашим глядачам, це у нас міністр внутрішніх справ. Вони там троє чи четверо підписували цей наказ, узгоджували коли. Тому я думаю, що за декілька тижнів до першого та, жовтня,
Почекаємо трошки, так? Почекаємо, поки півень не, не, не скаже, що вже пора щось робити, то не рухнуться.
ну, як завжди, як завжди.
Так. Добре, пане Ростиславе, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру і що, власне, ми змогли якраз обговорити про те, що так, швидше за все буде якраз так, як юрист Ростислав Кравець і прогнозує, що всі ці роз'яснення ми з вами, жіноцтво, отримаємо лише десь напередодні першого жовтня, ну і тоді, відповідно, знову ж і черги будуть, і ще якісь подібні речі. Можна ж було нормально е, прокомунікувати, і аби всі ми розуміли, що робити, кому йти, кому не варто. чотирнадцять тих професій, сімдесят шість, як звичайна людина має з ними е, розібратися, мені особисто не зрозуміло.